Маю в наявності дуже класний апарат, конкурент Шкоди Октавії, конкурент Мігана і за набагато цікавішою ціною. Ціною ви ось тут бачите. Це у нас Peugeot 308 16 року, 1.6 дизель на 120 кінських сил в парі з автоматичною коробкою передач Aisin. Гарна комплектація, безключовий доступ, повністю вся мультимедіа сенсорна. Також у нас сенсорний, проходь, проходь далі, покажи його по салону. Також сенсорна мультимедія, навігація, клімат сенсорний, кнопка старт, датчики дощу, світла. Пробіг у нас оригінально 189 тисяч кілометрів. Автомобіль практично в ідеальному стані, весь в рідній фарбі. Попереднє його відео можете оглянути на YouTube. Я його перевірив товщиноміром. Новенькі коври Stingray. Автомобіль у нас завезений з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Саме ти будеш першим власником в Україні.